Вітаю! Мене звати Оля. Вже багато років я прибираю у ваших оселях і розпочала рубрику «Ділюся своїми секретиками і нароботками з вами». По роботі я також стикаюся з тим, що люди багато викидають пластику, батарейок, пакетиків і такого іншого. І сьогодні я хочу поговорити з вами про е, чистоту навколишнього середовища. Я думаю, що це дуже важлива тема, і вона має право е, існувати і говорити про неї дуже потрібно, тому що все ж таки ми живемо не десь в повітрі, а ми живемо на планеті, на землі, і наші дома стоять на землі, наші діти дихають тим повітрям, який ми е, забруднюємо самі ж. І е, я хочу на своєму прикладі показати, як я, е, який внесок я роблю в зберігання планети. Нехай це маленький дуже, я як е, одна з мільйонів мурашок, е, може, і не дуже багато роблю для своєї землі, але думаю, що якщо кожна людина так зробить, то все ж таки нашій планеті стане легше, і ми будемо жити більш чистій, більш в чистому просторі. Назву декілька пунктів, які роблю я. Перше, це я сортую сміття. На жаль, моя квартира не дозволяє мені прям досконало і по дуже, ну, по, до дрібниць сортувати там картон, скло, пластик, метал і так далі. Але хоча б мінімально те, що я можу в своїй, в своїй домівці робити, організувати, я роблю. Я і мої вже домашні всі звикли, що в одне ми скидаємо е, ну, то, що можна переробити, да, пластик, бумагу, скло, картон, там, ті, ну, пакети, все таке інше. А в інше відро ми складаємо чисто біорозкладні продукти. Ну, от. Це перше. Друге, я купую для біорозкладних продуктів, ну, для сміття, я купую біорозкладні пакети. Ну, я теж не завжди їми користуюся, користу... ну, тому що якби, ціни, чесно кажучи, кусаються. Але, але я перечитала, є багато пакетів, які переробляються з вторсир'я, або розкладаються не одразу, прямо от як ці біорозкладні, а починають розкладатися там через деякий час, через три-чотири місяці, через півроку. Це все ж таки набагато краще, ніж ми навіть да, те лушпиння від картоплі викинули, а воно там гниє в кульку і, і народжується нова якась цивілізація, тому що кульок розкладеться ще через років двісті-триста.
Третє. Батарейки. Батарейки вже теж років п'ять, мабуть, я не викидаю в звичайне сміття. Я їх збираю, навіть якщо у дівчат, де я працюю, я бачу, що людина, ну, відклала їх на викид, я забираю собі і збираю разом зі своїми батарейками, я виношу потім, слава Богу, батарейок, так в нас приймають у будь-якому магазині, стоять бокси в цих, ну, везде, всюди-всюди. Четверте, якщо все ж таки біля дому є у вас, ну, я, на жаль, в мене біля дому нема е, сор, ну, сортуючих цих ящиків, які там можна скло кидати або картон, от, тому я сортую одне. Але я знаю, що є, е, є місця, де можна це е, ну, віднести. П'яте. Речі, одяг. Теж ви вже, я думаю, по Києву дуже багато від, бачите цих боксів благодійних, де можна віддати одяг, взуття, ще щось. Якщо є речі, які вам вже не потрібні, але вони в гарному стані, ви можете відсортувати туди. А е, тряпки або ну, всі такі вже непридатні для ношення одяг і взуття ви можете викинути в ті ящики, які, ну, в яких викидаються на переробку. От така моя сьогоднішня порада для вас. Давайте зберігати навколишній світ, давайте е, жити усвідомлено і відповідально, тому що все, що ми робимо зараз, це в майбутньому залишиться для наших дітей, для наших нащадків. Ну, на цьому, мабуть, сьогодні все. Всім гарного дня, чистого неба і свіжого повітря.